Така фінальна думка від апостола Павло, як, ну, зрозуміти, що робити, да, і як себе розпізнати. Дивіться, в кінці е, цього такого розділу, да, невеличкого, е, шостий, сьомий та восьмий вірші, вони дають чітку відповідь, як треба зрозуміти, по-перше, себе і далі що з цим робити. Маємо різноманітні дари, згідно з даною нам благодаттю. Якщо пророцтво, то в міру віри. Якщо служіння, перебувай у служінні. Якщо вчитель, у навчанні. Коли хто потішає, потішай. Хто подає, подавай у простоті. Хто керує, керуй у з ревністю. Хто виявляє милосердя, нехай робить це з привітністю. І коли я це читав, в мене ще прийшла така думка, що велика відповідальність на лідерах, на пасторах, там, ну, якщо ми кажемо про церкву, а тут про церкву, перш за все, тим людям потрібно розпізнати, хто в них є, які люди, і не просто нав'язати щось, мов давай, в ярмо впрягайся і паши, нам тут потрібно, щоб ти пахав. Розпізнати, витратити на це тиждень, місяць, рік, що, що, які люди в тебе, що в них є, і дати можливість розкрити це. Стовідсотково, і ангели будуть радіти, і Бог, і пастор, і люди, все буде тоді вельми добре. Я впевнений, що це буде саме так. Нехай щастить. З Богом!